Не варто намагатись сховати те, що видно усім. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні 9 жовтня, понеділок, отже, програма «Злий понеділок». Подивіться програму, якщо сподобається, поставте вподобайку, не забудьте прокоментувати, а буде бажання і натхнення, то підпишіться на мій канал. Сьогодні пропоную вашій увазі, ну, заяву президента України Володимира Зеленського, яку він зробив за підсумками третього саміту Європейського політичного співтовариства перед журналістами, журналістам, де він сказав, що, ну, виявляється, корупція – це російський наратив, за допомогою якого вона хоче, ну, посварити між собою наших партнерів, зменшити підтримку України. Ну, цікава насправді заява, якщо не брати до уваги, що фактично весь світ певний час, коли йшла розмова про зняття з посади міністра оборони Олексія Резнікова, писав, говорив, обговорював корупційні скандали саме в Міністерстві оборони України. Ну, я вже не буду згадувати і інші, які ми також знаємо. Ну, до речі, в цій заяві, в цих словах, які були сказані президентом Володимиром Зеленським, також було посилання на спецслужби Сполучених Штатів Америки, які там ніби знають, звідки походять, так, от всі ці речі. Ну, дійсно, вони дуже добре знають, вони неодноразово натякали, попереджували, я маю на увазі, як і представники спецслужб, шеф ЦРУ, наприклад, Бернс, так і аж президент Сполучених Штатів Америки мусив відкрито говорити про те, що саме корупція, ну, є одною з головних, якщо не головна причина, чому на саміті у Вільнюсі літом, ну, питання запрошення України до вступу в НАТО не було формально закріплено за підсумками цього саміту. І дали нам фактично там рік до наступного саміту у 2024 році, ювілейного саміту у Вашингтоні. Але й далі продовжують нам говорити і натякати про те, що необхідно боротися з корупцією. Ви навіть, ну, всі знаєте вже про той так званий лист з Білого дому, де там визначені чіткі пріоритетні реформи, які необхідно зробити. Там термін від прямо зараз до там 18 місяців, там дуже багато уваги саме приділено антикорупційним органам і тим діям, які вони потрібні робити, мають робити для того, щоб боротися з корупцією. Це було зовсім нещодавно. Ну, а Володимир Зеленський заявляє, що от Росія, виявляється, використовує цей наратив. Ну, наратив, ну, якщо ми там звернемося до Вікіпедії, то ми подивимося, що наратив – це або оповідь від Англійського та і французького наратив, так, це оповідь, від латинського так само, там розповідати і так далі, пояснювати. Сукупність пов'язаних між собою реальних чи вигаданих подій, фактів або вражень. Ну, якщо ми говоримо в контексті того, що вигаданих фактів, подій і вражень, це використовує ніби Росія, так, як наратив, ну, це не зовсім, на жаль, так для України. Бо я би дуже хотів, і, напевно, ми всі, щоб це були вигадані Росією факти, як багато чого вона вигадує. Але саме це, що відбувається в Україні, не є вигадами, подіями, фактами, це корупція. І з цим вже треба завершувати, а не намагатися в той чи інший спосіб якось, ну, чи виправдовувати цю корупцію, наявність її, чи взагалі давати, ну, заяви, які показують, що ніби нема, тобто заперечувати наявність цієї корупції. Я думаю, що з цим треба вже давно завершувати, бо це вже всіх насправді дратує як всередині України, от, ну, буквально там нещодавні, так, інформація про дружину заступника міністра внутрішніх справ, яка там з 13 мільйонами, так, доларів перейшла кордон, там, митниці України, а от угорці її там затримали. Ну, це от зовсім недавно. Ну, не треба там ходити до гадалки, щоб було зрозуміло, що ці гроші, 13 мільйонів, це точно не гроші, зароблені там чесним бізнесом, м'яко кажучи. І в цій ситуації, ну, продовжувати якось говорити, ну, якісь абстрактні загальні речі, а не приймати конкретні рішення, це неправильно, тим більше робити це там засобом масової інформації іноземним. Так? Це неправильно. Бо насправді це не російський наратив розколює чи може розколоти наших партнерів, там, підтримку, а саме от наявність і публікації, і повідомлення реальних подій, фактів про корупцію в Україні, які вже були, це вони почали впливати на зменшення підтримки серед звичайних громадян України, і цим, ну, мусять якось на це звертати увагу і уряди інших країн. Це, як пам'ятаємо, коли навіть був цей скандал із зерном в Польщі, там пояснював представник Польщі, що якщо буде зменшуватися, так, от саме через цей скандал підтримка громадянами Польщі України, то ми не зможемо надавати таку ж допомогу, як було раніше. Це саме стосується і корупції. Якщо через корупцію буде зменшуватися підтримка громадянами інших країн України, там, надання допомоги, то й уряди не будуть змогти це робити. Це треба ж, ну, чітко усвідомити. І це не причина в російському наративі, а це причина в наявності великої корупції в Україні. І от, напевне, ну, квінтесенцією цього була заява президента Литви, так, Науседи, який сказав, що саме корупція в Україні значно впливає, сильно впливає на західних партнерів, коли вони приймають рішення про постачання зброї. Що вже далі про це говорити?
Тому мені видається, ну, треба вже завершувати от всі ці якісь заяви, незрозумілі з моєї точки зору, непереконливі, а навпаки дратівливі, і реально почати боротися з корупцією. У будь-якому випадку, незважаючи ні на що, Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!